Спочатку помахаємо крильцями. Вихідне положення, основна стійка. На один нахил тулуба вперед, відвести руки назад махом до упору. На два повернутися у вихідне положення. А ось і чапля. Вихідне положення, стоячи боком до стільця, руками триматись за його спинку. Махи зігнутою в коліні та прямою ногою вперед і назад. Те ж саме іншою ногою. Птахи вирішили танцювати. Вихідне положення, стоячи боком до стільця, руками тримаючись за його спинку. Колові рухи ногою, відводячи її якомога більше назад, те ж саме іншою ногою. Горобці п'ють водичку. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно. На один присідання на всій ступні з нахилом тулуба вперед, руки відвести назад. Два. Повернутись у вихідне положення. Знай, ліків тисячі, а здоров'я одне.